Привіт, розглянемо втулку кермової колонки. Дивіться, в нас є два види. Одна, всі розміри однакові. Давайте быстренько пройдемося. Тут 10 мм, скоріше отак. 10. Тут під стяжку приблизно 6. Тут в нас 20. Тут 16, тут 22 з половиною приблизно. Вот. А тепер оці два розміри, вони відрізняються. Тут у нас 18, а тут 20. Дивіться, який розмір у вас от тут, в цій зоні. В основному в нас на Кашкаї беруть оці товстенькі, двадцятку. А на інші авто 18. То дивіться, скільки вас тут, щоб точно вибрати потрібну втулку. Дякуємо за увагу.